Привіт! Яку ж користь ми можемо роздобути зараз із проекту Starknet? Поїхали! Отже, в сьогоднішньому відео розкажу, які ж є активності зараз в Starknet, які можуть бути корисними для вас, з яких ви можете отримати вигоду. Насамперед скажу, нагадаю вам, що Starknet передає Layer два рішення на ефіріумі, допомагає е, набагато швидше обробляти транзакції, набагато дешевше обробляти транзакції. <clears throat> Декілька місяців тому, десь біля півроку тому, так е, відбувся T G E, тобто розподілення токенів, е, вихід токену е, на ринок. Дуже крутий вийшов дроп е, для всіх, дуже так хайпова подія була. Наразі в Starknet кожен може отримати певну користь, якщо буде брати участь в різноманітних програмах від Starknet. Це як грантові програми, тобто ви можете на мові програмування Cairo розробити певну якусь діапку, чи маєте певну якусь ідею, ви можете подаватися на грант, отримати грант в, так, в певній кількості токенів S T R K, які допоможуть вам розробляти вашу технологію, ваш додаток і тому подібне. Також ви можете брати участь в програмі Wolfpack Campaign. Це програма для контриб'юторів, для тих, хто просуває проекти, різноманітні проекти в соціальних мережах, створюючи контент, різноманітний контент, високоякісний контент і загалом просуває проекти в соціальних мережах. Для таких людей дуже крута можливість є ця програма Wolfpack Campaign. Також ви можете інвестувати в токен S T R K DYOR, адже це не є якась рекомендація для вас з фінансової точки зору, але токен дійсно виглядає перспективним, кожен може придивитися до нього і почерпнути для себе якусь корисну інформацію і зробити певні висновки для себе. В цьому в мене все. Я дякую вам за перегляд, беріть участь в усіх активностях від Starknet і все буде добре. До зустрічі!